Шалом, це Славко. Вибачаю, що хвороба мене вклала достатньо надійно в такі дні. Але вже вечором мені стало ясно, що важить не початок операції, важить продовження. Я міг би з цим поділитися, але скажу, що головні болі не сприяють. Укатали, я скажу, сівку, високі показники тиску. Ось поки що нас лякають відстанню в тридцять кілометрів між Лук'янцями та Харків, Харковим. Малюють отакі от, просто щоб ви уявляли, важить що. Оце Вовчанськ і оцей район Пильна Борисівка. І отут от Харків, де буде point операції, на захід від Харкова чи на схід від Харкова. Ось в чому питання. Оце ви бачили удар по дамбі. Нещодавно через Сіверський Донець, ви знаєте, дамба не працює, і два мости в Вовчанську, і це дає нам ключ до операції. Наш брат Пуле Волан все намалював, і ми зараз, ось, власне, Вовчанськ, отут от удари по мостах, удари по дамбі, ось, ось удари ще по Салтовській дамбі, власне. Вони хочуть перерізати шляхи сполучення, використати це водосховище, ймовірно, удар буде все-таки східніше Харкова. Основний, то іначе для чого їм було відрізати цю зону бойових дій? От ми можемо подивитися це на цій карті. Ось бачите, полоса, ось Харків, ось полоса, долина. Ось оця зона бойових дій, спокусу, ось, правда, що шляхи з постачання, ось південніше. Ймовірно, вони все-таки хочуть зайнятися цією ділянкою, у мене виглядає. На мою думку, point операції буде тут, на схід від Харкова. Що їм це дасть? Чому вони не ломляться напряму? Ну, явно, що, по-перше, можливості не дуже є ломитися напряму. Ось на цій ділянці, ось побачимо, ось наш героїчний Харків, ось оці вплини глибоке, ось, власне, тут в теорії, ну, побачимо, як буде розвиватися операція. Я так скажу, що зараз рано ще говорити, поки що ми бачимо, що удари були тут ефективними на цій ділянці, що глибину пораження вони, певно, досягли. Інша справа, що вони грають безпроіграшну лотерею. Вони себе, що мені дає надію, про що я хотів вчора сказати і шкодую, що вам не сказав. Ну, вибачте, проявив малодушие, связанное с преклонным возрастом и болезнью. Вони себе страхують, безпроигрышная лотерея. Вони кажуть, не возьмем Харьков, сделаем десять километров зону безопасности. Розумієте? Тут уж, а ми і не хотіли. Як тільки вони не зможуть досягти оперативних якихось результатів, вони скажуть, а мы и не хотели. А нам важно было сделать десятикилометровую зону безопасности, чтобы вы в теории не обстреливали какой-то никому не нужный Белгород.
Розумієте, в чому ситуація? Вони вже себе застрахували на випадок невдачі операції. Ну, тому що всі бачать ціллю операції Харків, а я поки що бачу територію на схід від Харкова ціллю операції. Побачимо, наскільки це вірно, тому що ну так от в лобову пертися, ну, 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 ну це, це ж навіть для них глупувато. Які б не були наші корупціонери, але тут чогось досягли в забудові. Ну, швидше за все, це створення постійного тиску, що я казав, облоги постійного вогневого тиску на Харків. Для них просування тут – це не що інше, ніж створення тиску на Харків. Не забуваймо, як досягли вони успіху в Очеретиному. Це правильно треба сказати, де тут наш брат Пулеволанд, ось Авдіївка. Просто я вам нагадую, що бойові дії йдуть на фронті, і ті розмови, що Україну примусять розриватися між двома напрямками, вони таки мають рацію. Бо їм для того, щоб досягти результату, потрібно дуже багато старої артилерії. От все, що вони тягли, виявилося, що ми зрозуміли те, що вказував Хаймаршет, що значні, що повитягали стару арту, повитягали Д тридцять, Д двадцять, навіть Д один повитягали. Все це було потрібно для того, щоб досягти вогневого превосходства артилерійського. Можна сказати, зробити який висновок? Ну, тут вона, бачите, трохи ми її не бачимо, але ви всі знаєте, де воно це Очеретине знаходиться. Що средством прорыва остается артиллерия, средством прорыва оборонительной полосы противника, що нашої, що російської, лишається засоб артилерії. Можете сконцентрувати вогневий вал, можете сконцентрувати засоби вогню, то прорветесь. Інша справа, що не можете скористатися проривом. І поки вони зможуть концентрувати, ви чули, там двадцять до одного, сім до одного, це ясно, що двадцять одного прибільшення, як при, при пісках було казали, але сім до одного в це цілком можна повірити, і цього цілком достатньо, щоб досягти переваги. І поки ми не побачимо отакої от вогневої переваги тут, на цій ділянці, то можна поки що бути спокійним щодо глибини їхнього прориву, щодо можливості їхнього прориву. Бо те, що поки що вони достатньо ефективно нищать цілі в певній глибині нашої оборони, певні вузли невралгічні комунікації, це вказує на те, що вони хочуть утруднити просування українських сил в цю полосу оборони. І збираються, ну побачимо, Треба почекати їхніх активних дій сьогодні, завтра, післязавтра, подивитися на характер їхніх активних дій. Тому що, ну, напрямок вони вибрали, в принципі, непоганий, з можливостями своїми технічними. Принаймні, примусять вони українські сили застосувати якісь резерви, перекинути на це. І головне, завжди зможуть заговорити за перемогу, що зону ж безопасності ми ж создали. Це безпроіграшна операція. Вони завжди будуть у вигоді. Вони збільшать загрозу Харкову і зможуть створити полосу безпеки. А якщо дуже повезе, то трохи отут от нас пос... на Куп'янськ косвенно подействують на Куп'янськ, зможуть тут от посунути нас з полоси оборони на цій ділянці. Ну, ясно, ходить, в принципі, якби ж були якісь оперативні напрямки, то ходило би за Ізюм. Але поза як оперативних можливостей, ну ви бачили, скільки вони тут добиваються до Ізюму, це швидше за все ті цілі, що я вам сказав, виконати пропагандистські і погіршити життя в Харкові. Більше я поки що не бачу. Ну, залежатиме від того, як нам швидко будуть постачати засоби П П О, артилерійські засоби, бронетехніку. Ви самі бачите, що невеликі втрати української техніки в звітах наших братів показують, що не дуже цієї техніки і лишилося. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, буде вам вдячний. Вибачте, що підвів в такий важливий час, але з іншого боку, як тільки я зрозумів, про що йдеться, що вони страхують себе розмову за десять кілометрів полоси, я відразу трохи заспокоївся. Хоча ці от удари по водосховищу, ну вони й того разу били по водосховищу. Ну, побачимо, які висновки вони з першої операції зробили. Ще рано за щось говорити. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте.